Так, у нас сьогодні ремонт шуруповерта. Дана проблема у нас по акумуляторах. Акумулятори у нас не беруть зарядку і вже срок служби. Цьому шуруповертові, це лично мій шуруповерт. Йому приблизно, точніше, це мого батька шуруповерт, але він віддав мені його, тому що в нім вже вийшли з строю акумулятори. Даний акумулятор один я відремонтував. От я його поставив фонарик. От такий. І хочу поставити от такі пальчикові літіонові батарейки. Так, вони у нас нові. Вони у нас мають по 2000 мА, 3,7 вольта. Так, нам потрібно, щоб було 12 вольт. Ну, якщо считати, то я думаю, що у нас все вийде. У нас самий моторчик має 12 вольт. Давайте ми розберемо самий оцей корпус. І давайте подивимося, що там всередині. Ну, я вже розбирав. Так. І доволі не тяжко їх поміняти. Оці самі пальчикові літіонові батарейки. І я вам скажу чесно, що якщо взяти хорошого качества, мені мій друг дав хороші батарейки від Тесли. Вони доволі дуже хорошо тримають, чесно. Я не знаю насчет цих китайських, але ті, чесно, мене дуже хорошо здивували, тому що китайці роблять для України доволі хужі запчасті набагато, чим для Європи. Так, давайте попробуємо. От я сняв самий корпус. У нас тут розполагаються компоненти. Ми бачимо зразу мікросхему. Це, напевно, шин-контролер зарядки, я думаю, що. Нагадую, що і в зарядному устройстві є теж шин-контролер, який відключає акумулятор. Ну, тут я не знаю, як він управляє. Ну, мені то і не край знати, чесно. Давайте ми попробуємо це все-таки вийняти. Так, я давив отако всередину, і це все у нас виходило. Так, от такі акумулятори у нас тут. Так, і що я хотів звернути увагу, що тут у нас по 4 вольти акумулятори. Ми сюди будемо ставити по, що тут у нас на 3,7 вольта. Да, це трошки є мінусом, звісно, але нічого. Так, давайте ми це будемо помаленьку розкручувати. Да, по-перше, ці акумулятори, я думаю, що срок служби їх, ну, 10 років все-таки. Я думаю, 10 років точно цьому шуруповертові є. І самі акумулятори, вони мають свій срок служби. Так, але мені для роботи вполне достатньо для моїх умов. Я більше свердлю пластмас, такі, що з легкі роботи на шуруповерт. Мені не потрібно мощний шуруповерт. Але один акумулятор, я думаю, що мені би ще здався в гаражі. Так, от я далі забираю цю скотч, цей заводський. Так. Ну, я скажу чесно, доволі непогане качество цих акумуляторів. По-перше, вони доволі тяжкі. Але по-друге, тут є, дивіться, Тут є навіть такий от, це називається у нас вроді би, це що від перегріву. Да. Дивіться, тут одна штука є. Друга, нічого собі. Да, от така защита є у нас від того, що якщо нагріються сильно батарейки при зарядці, щоб вони у нас просто не вибухнули. Да. Інтересно зробили. Так, ну давайте пробуємо це все відліплювати. Так, головне нам запомнити, як була полярність. Отут все підписано. І так само головне нам це все ще раз попідписувати, і щоб ми нічого не попутали. Все, я зараз буду ці акумулятори паяти. Будемо їх так само робити послідовно, щоб вийшло 6 вольт. І коли у нас вийде 6 вольт, ми точніше 7 вольт, і ще ми додаємо 3,7, то я думаю, якраз приблизно вийде у нас до 12 вольт. Все, будемо ставити ці акумулятори, ці будемо виймати і їх на свалку. Так, от самі акумулятори від самого батареї. Туди у нас вони 4 вольта. І тут у них пише по 1300 мА. Ну, ці у нас по 2000 мА. Ну, нагадую, що це вже китайські, чисто китайські. Це оригінальний Китай, а це вже просто Китай. Ну, не знаю, як воно буде у нас робити. Так, пробуємо це все закриваємо. І я думаю, що це все буде робити. Так, я це все скручую і будемо тестувати на шуруповерті. Так, все. Все ми закрутили. Так, у нас самий ліхтарик робить. І тепер перевіряємо, що ми наробили. Так. Іде у нас така батарея. Тут доволі так її інтересно вставляти. Неудобно просто, даже дуже. Так. І пробуємо. Дивіться, хорошо тримає, неплохо даже. Ого! Даже отлично, нічого собі. Так, даний акумулятор ми розрядимо повністю. І зразу поставимо його на зарядку. Отакий ремонт. Ремонт доволі несложний. У мене зайняло десь приблизно 35 хвилин, щоб замінити акумулятори. Я на відео це все не знімав. Ну, я скажу, що ці акумулятори, даже може вони дійсно мали по 1300 мА. Тут пише по 2, ну, зразу віднімаємо по 1000 мінімум. Жалко, що в мене немає цих акумуляторів. Якби Валік привіз їх, такі, які в нас йдуть від машини Тесли, вони дуже хороші. От у цім Акумулятори три штуки таких. Чесно, вони тримають навіть получше цих заводських. Ну, дуже хороші. Хватає, чесно, на 2-3 години робити шуруповертом роботу. Повірте, оці акумулятори именно від Тесли, вони у нас красного цвета, такі вони доволі цікаві. Ну, чесно, набагато вони хороші, ніж китайські, ніж ці. Вони бистрий заряд ловлять і хорошо тримають. Все, от такий ремонт. Це мені шуруповерт для гаража. Він не має сильні нагрузки робити, ще плюс є в мене ліхтарик. Все, от такий ремонт буде, несложний. Акумулятори коштують такі в районі від 80 гривень і там до 200 гривень, смотря який акумулятор, яка ёмкость. Ну і я советую сюди класти хоча б, ну, справді по 2000 мА, це взагалі слабенько, звісно. Хоча б є по 5000 мА, але мені хтось писав в коментарях, що краще сині акумулятори китайські, каже, що вони набагато найлучше трошки. Все, от ще й маю я собі два акумулятори, от такий ліхтарик і такий шуруповерт. Хоча це мало все йти на свалку за счёт того, що у нас вийшли з строю акумулятори. І даний акумулятор у мене ще десь є один, я вам покажу, якщо я його знайду. Так, і я його не знайду. Все, відео завершаю. Всім дякую за увагу. От такий ремонт.